Університетів, бо те, що пропонується міністерством зараз є безпрецедентними запропонуваннями в плані конкурсу на отримання грантів на оплату навчання, в плані введення KPI для керівників університетів. Я вважаю, що це загалом дуже позитивні зміни. Але ми з вами повинні розуміти одну річ. І, шановні наші учасники конференції, люди, хто нас дивиться, я вам хочу відкрито, відверто сказати, як власник університету і як ректор університету, що система освіти в Україні і в світі мертва. Вона мертва від слова абсолютно і повністю. Бо ця система на запам'ятовуванні знань, яка базується на запам'ятовуванні знань, вона вже відійшла з появою штучного інтелекту. Нам всім вже відомо, що такі спеціальності, як право, економіка, економічні відносини, все, що пов'язано з бухгалтерським обліком, фінанси, програмування, з появою штучного інтелекту все зникне найближчі роки. І я вважаю, що те, що зараз відбувається, чому це не відбувається зараз, це тільки тому, що йде штучне стримування штучного інтелекту та його інтегрування в роботу, ну, в людське життя. Тому тут потрібно дуже глибоко замислюватися всім університетам і системам, що пропонувати людям, що університет може зробити для того, щоб людина змогла там приблизитись до якогось поняття себе та інтегрування себе в майбутній процес свого життя.
Дякую. Тоді дуже цікаво, ну, враховуючи те, що ви сказали, от яку стратегію ви обрали для університету Альфреда Нобеля? В чому її особливість і чим вона відрізняється від інших стратегій в інших закладах?
Дякую за запитання. Гарне запитання, бо з 22-го року, коли я став ректором та власником університету, ми зібрали команду, таку досить потужну команду, яка є в університеті Нобеля. Зараз її ніколи не було такої. І це команда управлінців, які прийшли з бізнесу, з великого бізнесу. Ми зібрались і, зробивши аудит, ми збагнули, що так, як працювали ми в минулому, працювати університет не може, бо ми повинні запропонувати світу щось нове, щось те, що буде дійсно корисно людині. Бо основне таке мерило успішності людини, і ви там є багато думок, але я людина, яка вибудовує бізнес-структуру, вибудувала бізнес-структуру університету і націлена на заробляння грошей, а це можна зробити тільки отримавши гроші від людей, надавши їм корисний та якісний продукт, я можу сказати, що треба давати щось таке, що не дає жоден університет. А жоден університет насамперед не дає гарантій за сплачені кошти за освітню послугу. Жоден університет в світі такого не дає. Ми вважаємо і ми бачимо, що ми бачимо можливість, щоб наш університет першим в Україні почав надавати такі гарантії. А такі гарантії можна давати тоді, коли в університеті, окрім базових знань, людина зможе опанувати чотири основних стовпи позиції, життєвих позицій, які допоможуть їй поставити себе в житті. Це, звичайно, фізичне здоров'я та ментальне здоров'я. Фізичне здоров'я – це те, що ми їмо, як ми цінуємо своє тіло та свій організм. Ментальне здоров'я, я вважаю, що це найважливіша частина людини, це можливість позбавитись від деструктивних програм, які нахватала людина зі свого дитинства, від своїх батьків, від соціуму. <clears throat> Це обов'язково вміння заробляти гроші. В жодному університету не вчать, як заробляти гроші. Я вважаю, що університет повинен, по-перше, у термін перебування людини в університеті надати такі знання і навички, навчити людину заробляти гроші, а саме через навчання продажам. Бо ми продаємо кожну секунду, кожну хвилину свого життя, себе, свої навички, свої знання і так далі. По-третє, це вміння вибудовувати взаємовідносини між чоловіком та жінкою, бо будувати взаємовідносини з соціумом людина вже якось вміє, а основне зробити для того, щоб побудувати стовп та фундамент для свого життя, людина зачасту не вміє, і це біда і проблема. І коли виконуються ці основні три пункти, можна підходити вплотну до основного і найголовнішого кроку в своєму життя – це отримання свого покликання. І ось над цими питаннями, на нашу думку, повинен працювати справжній університет, який хоче бути корисним людям у 21 столітті і назавжди. Ось ми обираємо такі напрямки і Вважаємо, що це основне, це є правда, і це є єдина правда, яка є, і яку може запропонувати університет в 21 столітті, в тому числі і наш.
Дякую за відповідь. Тоді, от на вашу думку, яку роль повинна відігравати вища освіта взагалі в відновленні людського потенціалу в нашій країні? І чи готова до цих змін там держава, бізнес?
Ну, готова, <laughs> давайте так, держава, готова держава чи не готова, давайте розділяти. Чи готові люди? Держава, це таке абстрактне слово, держава. Держава – це хто? Держава – це ті чиновники, які керують країною, чи це ті люди, які в ній живуть. Чи готові люди? Я вважаю, що люди готові. І яку освіта відігравати роль, я вважаю, що основну. Тільки освіта та, яка буде спиратися на ті позиції, які я вам описав до цього. Бо коли людина зможе оцінити свої навички, свої знання грошима заробленими, своїми знаннями, то тоді вона буде щаслива і адекватно сприймати ситуацію, пов'язану з державою, з розвитком і так далі. Коли людина зможе повісити як гордість диплом свого університету за собою на стіну, як вішає з великим задоволенням сертифікати чи дипломи інших установ, які займались підвищенням її кваліфікації, ось тоді університет може вважати, що його діяльність була корисною. Те, що люди готові до змін, це 100% однозначно, і люди готові. А що може запропонувати університет? Оце це вже інша справа. І не треба цуратися того, що університет – це тільки академічність, це тільки вища освіта, яка взагалі-то, давайте будемо чесні, спеціалісти з дипломами університетів перенасичили ринок праці України, і ми не в змозі задовольнити всіх економістів, всіх менеджерів, всіх маркетологів. Потреба є в людях, в яких є бажання заробляти гроші, потреба є в людях, які бажають чомусь навчатися. Потреба в цих людях є. І я вважаю, що саме освіта, повернувшись обличчям до людей, може надати і бути тим форпостом змін, які будуть змінювати курс і життя людей, живущих там, проживаючих у цій державі.
Дякую. Всім відомо, що Альфред Нобель університет – це інноваційний університет, і тому дуже цікаво, за останній час бачимо, що ви впроваджуєте нові спеціальності та курси, пов'язані з новітніми технологіями. Ну, зокрема, це перший в Європі і Україні курс Aerospace Market, нова освітня програма інженіринг літальних апаратів. Чому саме цей напрямок і чи на часі зараз такі впровадження?
Університет змінюється, ви саме дуже правильно сказали, університет змінюється, ну, впродовж всього життя свого університет змінюється, і ті люди, хто працюють у цьому університеті, знають і бачать це своїми очима, і наші студенти це бачать. Наразі університет переживає диверсифікацію свого напряму своєї діяльності, це звуження, скорочення портфелю спеціальностей тих, які існують, і введення новими напрямами, новими спеціальностями, новими напрямами розвитку освіти в університеті. Один з них – це, ви правильно сказали, це технічна спеціальність, яку ми починаємо вже продавати цього року, 24-го року. Це буде напрям машинобудування та проєктування безпілотних апаратів та систем управління до них. Ми в стадії перемовин з підприємствами ракетної галузі щодо створення спеціальності проєктування ракетних двигунів. І ви вчасно згадали про Aerospace Market програму. Це унікальна програма космічного права, яку ми акцептували в Єврокомісії і отримали дозвіл на те, щоб продавати цей онлайн-курс на території Євросоюзу. Це унікальний курс зі 120 годин на англійській мові, який повністю розкриває регламентування відносин у космосі. Я вам хочу сказати, що такого курсу не зробив жоден університет в Європі. І коли ми презентували цей курс в Барселоні восени на з'їзді цих авторів цих програм, які акцептувала Єврокомісія на 24-25 рік, там було їх близько 80, ми там взяли там пальму якогось первенства, визнання, і ми привезли звідти таку інформацію, що з 20, я не пам'ятаю, зараз може там Вікторія Соколова мене поправить, з 24 чи з 25 року на територію Європейського Союзу кожне підприємство, яке займається виробництвом продукції, повинно мати космічну складову у своїй діяльності. Що це означає? Це означає, що Вони зрозуміли, що космос витягне економіку Євросоюзу, і треба всі зусилля прикладати і вкладати в цей напрямок. Університет Нобеля не може бути посторонь, тому ми йдемо в цьому напрямі і хочемо бути корисними і країні, і людям, і розвивати їх технічний та умовий потенціал. Тому ми попереду йдемо, і я вважаю, що будемо, ну, якщо не першим, то другим чи третім приватним університетом, який має волю, тут дуже важливо, має волю, та бажання і наснагу, і можливості реалізувати технічний напрям в університеті. Але це ще не все, бо ми плануємо відкривати кваліфікаційний центр у цьому році на базі університету Нобеля для підготовки робочих спеціальностей, в яких є колосальна потреба і на території України, і за її межами, особливо зі знанням іноземної мови. Це йде мова про основний список, там, я не пам'ятаю, 8 чи 10 спеціальностей, в яких є нагальна потреба, там і сантехніки, і електрики, і оператори програмованих станків, і так далі, тому подібно. Тому цей кваліфікаційний центр буде переростати в коледж з часом, і в комбінації університет з технічним напрямком теж коледж та найпотужнішою, я вважаю, що на сході України бізнес-школою, яку очолює наш керуючий партнер Юрій Фрідман з літа цього року. Це буде дуже потужний освітній консорціум, який буде будувати систему цінностей як і на шкільній освіті, так і на професійній, так і на вищій, і на бізнесовій.
Я дуже дякую за таку ґрунтовну відповідь. І серед наших учасників є багато студентів, абітурієнтів, батьків, підприємців. От, Сергій, що ви побажати, можете порадити на цей рік всім нам?
Ну, я побажаю вам міцності і витримки. Я чітко розумію, що тільки завдяки тому, що не тільки роботі, не тільки праці можна вижити, але в ці часи складні треба не просто працювати, а треба саме в ці часи реалізовувати щось нове. Самі сміливі ідеї наразі можуть бути реалізовані, і тільки завдяки реалізації їх можна вижити ментально та фізично у цьому кошмарі, в якому ми зараз живемо. Батькам я побажаю мужності в наданні свободи вибору своїм дітям. Зараз їх час і відповідальність за свої вчинки вони будуть нести самі на протязі всього життя. Абітурієнтам я побажаю дивитись уважно і обирати ті навчальні заклади, які створюють зміни, які змінюються щодня, заклади, які об'єднують вокруг, ну, біля себе таких людей, які хочуть реалізувати якусь високу мету в своєму житті. І кому ще, ви говорите, бізнесменам? А бізнесменам, що я можу побажати бізнесменам? Я бізнесменам побажаю познайомитися з найвеличнішою постаттю в бізнес-освіті Дніпра та Східної України Юрієм Фрідманом, який присутній зараз тут. Це я вам скажу, що безпрецедентна подія, поява такої людини на просторі бізнес-освіти на сході України. І те, якою буде бізнес-школа в університеті імені Альфреда Нобеля, це треба буде його послухати сьогодні, його спіч, бо ми змінили підхід до бізнес-освіти, вона перестала бути формальною, і те, що бізнес-освітою опікується і керуючий партнер, не просто директор, а керуючий партнер, людина, яка не просто знає, що це таке, а знає, що саме можна дати людям різного, за різним запитом, це велике благо для Дніпра і для Сходу України. Тож чекайте на вихід маніфесту університету. У нас у лютому місяці виходить такий труд, невеличкий труд, в якому буде описана ситуація з освітою в Україні, така, яка вона є, правдива, з описом ситуації та з описом варіантів виходу з цієї кризи. Чекайте, це буде громко, це буде ярко, це буде дуже корисно для людей, та дуже буде таке подія яскрава на інформаційному просторі України. Там все буде описано, як планує університет Нобеля свою роботу і кого ми чекаємо біля себе. Дякую.
Сергію, ми вам дякуємо за таку цікаву і дуже актуальну інформацію щодо взагалі вищої освіти, зокрема університету Альфреда Нобеля. Дуже вам вдячний за участь. Дякуємо.
Дякую.